Народна пісня, дума чи романс у душу ллється і заполоняє, та заворожує, чаклує нас, і в саме серце раптом проникає.
Так солодко тоді душа щемить, а музика, мов хвиля нагортає, струна чарівна в серці забринить, і ні для чого місця вже немає.
Доброго дня усім шанувальникам вокального мистецтва!
Ми раді вітати вас на нашій гостинній городнянській землі, на другому регіональному конкурсі сольного академічного співу імені Лідії Кондрашевської.
Дозвольте представити вам наше шановне журі. Голова журі конкурсу, солістка Національної філармонії України Каріна Кондрашевська.
Члени журі, завідуюча відділом академічного співу Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького, солістка Чернігівського філармонійного центру, народна артистка України Лариса Роговець.
Соліст оперної студії при Національній музичній академії імені Петра Чайковського Роман Страхов.
Порядок виступу конкурсантів було визначено згідно віку учасників. Отож, пропонуємо вам, шановні слухачі, зануритися в чарівний світ світової та української класики.
Усім конкурсантам бажаємо вдалого виступу.
Розпочинаємо конкурсні прослуховування вікової категорії 9-11 років.
На сцену запрошується найменша учасниця Бугаєнко Вікторія, 9 років, учениця першого класу Городнянської школи мистецтв, клас викладача Агаркової Тетяни Анатоліївни, концертмейстер Аржанік Ірина Анатоліївна. Манфроче, Поваро Корперке. Українська народна пісня «Коли б мені, Господи».